Я шкідників шукаю. Є вони чи нема. Через те, що про озиму совку всі забули, але потім через місяць згадають про неї. Обов'язково згадають. Вітаю, шановні аграрії! Сівба озимої пшениці триває. Біля 1 мільйону гектар вже посіяно. Ще сіяти більше, ніж 3,5 мільйона гектар, друзі. Тобто сівба ще буде тривати довгий час, тривалий час. Але хочеться сьогодні вас попередити, що завжди майже щорічно, а в цьому році буде особливо великою проблемою це пошкодження посівів, сходів озимої пшениці восени шкідниками. А саме найбільше це підрізаючою озимою совкою, скотія сагетом. Може бути і хлібний турун, інші шкідники на пшениці, але озима совка щорічно завдає великої шкоди. А ми в цьому році бачили, відмічали дуже багато іменно гусені озимої совки, особливо на соняшнику. А сьогодні соняшник – це 50% попередник під озиму пшеницю. Ну, якщо совка перед зимівлею їй необхідно буде додатково харчуватися, набрати енергії, то якщо совка вона була на соняшнику, то відповідно вона буде і на сходах озимої пшениці. Що ми порадимо, друзі? Ну, перед тим, як порадити, хочу вам нагадати, що ви на першому незалежному аграрному YouTube-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Підписуйтесь, будь ласка, ми будемо вдячні вам за це. І ставте вподобаєчку. Також велика подяка. І напишіть обов'язково, а з якого регіону ви нас дивитеся. Область, район – це також важливо. Друзі, всі розраховують на те, що протруєння насіння інсектицидними протруйниками, а сьогодні майже всі аграрії протрують пшеничку і фунгіцидними, і інсектицидними протруйниками. Це є залог удачі і можна не звертати увагу. Але я не даремно тримаю лопату в руці, друзі. І радимо вам обов'язково перед тим, як виконати сівбу озимої пшениці, зробити розкопки в ґрунті. Це не важко робити. У нас є багато відео вже, матеріалів про те, як робити і восени, і весною розкопки, і виявляти ґрунтових шкідників під різні сільськогосподарські культури. І тому ви можете знайти і подивитись дані матеріали. Але, друзі, розкопки по полю обов'язково зробіть. Ви потім просто будете спокійні. Але якщо ви виявили совку, навіть якщо ваше насіння протруєне інсектицидним протруйником, ще раз повторю, це не завжди спасає від цього ж шкодочинного шкідника. І необхідно буде обробляти хорошими системними інсектицидами, можливо, навіть і на основі фосфорорганіки. І обов'язково, оскільки совка зазвичай пошкоджує вечірні, в нічні години, то найкраще рішення буде це обробіток якраз у нічні і вечірні години. А коли буде обробка озимої пшениці, вже буде пошкодження, то не завжди вдасться це зробити через те, що будуть надто низькі температури. Тому профілактика, прогноз – саме надійний спосіб. Лопата, розкопки ґрунтові. Ви можете, якщо поле невелике, зробити в одному місці там, до 20 гектар. Якщо поле 50-100 гектар, то можна по діагоналі пройти і в декількох місцях зробити, на яку глибину, друзі, до 10 сантиметрів. Не потрібно рити там до пів метра, розумієте, і шукати там гусінь совки. Ви можете знайти і хлібних жуків, гусінь, і травневого жука. Можна все, що хочеш знайти, розумієте? В ґрунті сьогодні дуже багато шкідників. Тому ми радимо зробити профілактично розкопки, виявити і потім моніторити ваше поле. Коли вже з'являться сходи, обов'язково аж до тих пір, поки не настануть холода і не будуть вже низькі температури, тобто пшениця війде в зиму. Але, друзі, бували випадки, і я сам особисто це бачив, коли навіть в теплі зимові вікна і в грудні, і в січні, і навіть в лютому совка може продовжувати пошкоджувати посіви. До речі, хто займається озимим ріпаком, озима совка, вона може шкодити і озимим, сходам озимого ріпаку. Просто згризає, рослини гинуть, зріджує, ну і це веде до втрат. Тепер ви знаєте, друзі, що робити. Сподіваюся, ми вас попередили, тому ще раз від вас вподобаєчка, друзі. І хочу ще раз нагадати, що наша команда Art Fields також надає професійні агрономічні консультативні послуги. За вашим бажанням ми можемо виїхати до вас в господарство, разом з вами попрацювати над системою живлення, захисту посівів, над плануванням технологічних карт під ярі культури, тобто все, що ви забажаєте. Тому, будь ласка, ми до ваших послуг.
А якими саме Інсектицидами треба працювати з ґрунтовими шкідниками?
Ну, саме найбільше це контактно-системної дії. Це найкраще рішення. Ті, які добре проникають в рослину і контактно можуть знищувати, попадаючи на шкідника. І на рослині, якщо вони будуть, шкідник, харчуючись рослиною, він буде, ну, може загинути. Є і піретроїди, є нікотиноїди, ну, контактно-системної дії. А найбільше краще це от, ну, фосфорорганіка, там, ну, на основі там діметоату, на основі там інших паратіонметилу, інших діючих речовин.
А якщо температури знизяться і похолодає?
Є рекомендації виробників по роботі ну, різних продуктів при різних температурах. Тому необхідно дивитися, а який мінімальний діапазон. Сьогодні є продукти, які можна вносити при температурі, наприклад, плюс 5, плюс 6 градусів. Є ті, які ефективно працюють при температурі плюс 12, плюс 15. І є це все в інструкції, тому нема проблем подивитися і уточнити просто. Ну, це нормальна річ абсолютно.
А може, хтось хоче, щоб ти назвав, який дієвий інсектицид чи...
Давай. Данадим мікс, наприклад. Діметоат плюс гамма-цигалотрин. Класний продукт, він мені подобається. Ну, Данадим мікс, я його називаю. Актелік.
А он системно діє?
Системної дії, да, контактно-системна.
Він працює через рослину, да?
Да, абсолютно. Той же самий Актелік.
А температури?
Температури можна працювати там вже при температурі можна 8-10 градусів. Ну, тобто для осені нормально абсолютно. Він нормально буде ефективно працювати. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко на нашому аграрному незалежному YouTube каналі «Мистецтво поля Сергієнка». До зустрічі, пока.